Навіть влітку Київ переповнений мистецькими подіями. Сьогодні ми у малій галереї мистецького арсеналу на виставці Фріда Кало. У малій галереї мистецького арсеналу в Києві відбулося відкриття виставки під назвою «Співпричетність Дієго і Фріда». Виставку презентувало посольство Мексики у рамках заходів до 20-ї річниці встановлення дипломатичних відносин між Мексикою та Україною. Виставка «Співпричетність» – це добірка документальних фото, присвячених життю двох легендарних художників Фріди Кало та Дієго Рів'єри, які є національною гордістю Мексики.
Two legends of Mexican art, two of the greatest Mexican artists, Diego Rivera, which is very well known around the world because of the murals that he painted.
В історії мексиканського мистецтва існує дві легенди – це видатний художник Дієго Рів'єра та геніальна Фріда Кало. І їхні долі були нерозривно пов'язані між собою. Подружжя Рів'єри та Кало – це зразок потужного мистецького союзу, який змінив хід історії цілої країни. Починаючи від революції, повалення політичного режиму в Мексиці 1910-17-х років, ці персони були причетні до епохи та один до одного. Їх поєднувало не лише мистецтво і любов, а й спільність політичних поглядів.
Very active in the political life of Mexico, from the left point of view, from the socialism.
Вони були дуже активні політично і підтримували сторону соціалістів. Вони дуже багато зробили для Мексики як художники і як громадяни.
They were very good friends.
Дочка німецького переселенця і мексиканки індіанського походження Фріда Кало була ученицею вже відомого тоді Дієго Рів'єри. У 6 років дівчинка перенесла поліомієліт, у 18 потрапила в жахливу автокатастрофу. Після декількох операцій, закута у важкий гіпсовий корсет, вона почала працювати. Саме тоді вона і створила серію робіт, які підкорили художника Дієго Рів'єру. У 1929 році Фріда Кало стала його дружиною. Йому було 43, їй 22.
Frida Kahlo was outstanding because of being a woman, because of her tragic life also, and also because of her very, very different paintings.
Фріда була дійсно унікальною та сильною, адже, не дивлячись на своє трагічне життя, вона стала неперевершеною майстринею, яка розвивала національні традиції у своїй творчості. У роботах Фріди Кало помітний дуже сильний вплив народного мексиканського мистецтва, культури до колумбових цивілізацій Америки. Її творчість насичена символами і фетішами. Розквітом художниці фахівці вважають 40-ві роки, час її найкращих робіт. У 1939 році Фріда стала сенсацією тематичної виставки мексиканського мистецтва в Парижі, де одна з її картин була навіть придбана Лувром. Сьогодні роботи Фріди Кало коштують величезних грошей. Наприклад, на початку 2006 року автопортрет Фріди «Корені» оцінений експертами Сотбіс в 7 мільйонів доларів. Мені цікава ваша особиста думка, чи подобається творчість Фріди?
About art, your own opinion. Do you like Frida's art first of all?
And because of the context, again, Mexican historical context in the 30s, women weren't participating very much.
Так, я пишаюся нею, адже у той період бути жінкою-художником було майже неможливо, а вона змогла. Також її мистецтво незвичайне і віддзеркалює історію Мексики 30-х років.
It was mostly a men's world.
На момент одруження з Фрідою Дієго Рів'єра вже давно прославився як художник-монументаліст. Він отримував замовлення і від приватних поціновувачів мистецтва, і від уряду Мексики.
З 1922 року Рів'єра був членом мексиканської компартії. В 1927-28 роках відвідав Радянський Союз, а за декілька років до того приймав у себе Маяковського. Однією з головних тем в творчості Рів'єри були фольклорні сюжети, вірування і звичаї народу Мексики, а також революційний рух в Мексиці. У 1932-33 роках Рів'єра зробив фреску «Людина на роздоріжжі» для Рокфеллерівського центру в Нью-Йорку. Найбільш значимими в цій фресці були зображення Леніна і демонстрація робітників на Червоній площі в Москві.
Just tell us about the conception of this, because it's a photo from maybe privacy.
Життя Дієго та Фріди захоплююче. Ці фотознімки багато про що розповідають. Розкажіть про формат виставки. Ці фото з Мексиканського музею творчості
In Mexico, we have the Museum of Frida Kahlo.
This is from museum.
Фріди Кало та Дієго Рів'єри.
Museum of Diego Rivera.
Вони репрезентують приватне життя цих двох легенд, а також життя постреволюційної Мексики.
These are pictures that were taken a long time ago. In Mexico, this has been
Виставка була презентована у різних країнах і присвячена ювілею з дня народження Фріди та смерті Дієго.
presented in different countries. Right now, it comes from Great Britain, and after Kiev, it's going to go to Berlin.
Виставка тільки-но повернулася з Великобританії, а після Києва вона поїде до Берліну. Через декілька років у Києві планується велика ретроспективна виставка легенд мексиканського мистецтва.
Нравится ли вам творчество Фриды Кало?
Це одна з моїх найулюбленіших мисткинь, і більш того, вже не це є не просто мрія, її виставка в Україні. Ми працюємо і почали такий період домовленостей про те, щоб виставка Фріди Кало була в мистецькому арсеналі у 2016 році.
Ну що ж, чекатимемо на 2016 рік. А поки що пропонуємо ближче познайомитися з життям мексиканських художників, дивлячись програму «Art City».